Сьогодні у нас нова ранкова медитація. Для цієї медитації попрошу вас зайняти положення сидячи або лежачи, можливо, стоячи. Відчуйте, як би вам хотілося того саме сьогодні. Попрошу вас заплющити очі, відчути своє тіло, свою внутрішню енергію, свій внутрішній стан, відчути навколишній вас простір, енергію навколишнього простору, себе в цій енергії, себе в цьому просторі. Зверніть увагу на своє дихання далі, як ви дихаєте, ваше глибоке дихання, чи воно, можливо, більш поверхневе, швидке чи повільне. Як зараз відчуває себе ваше тіло, розслаблене чи напружене. Можливо, якісь місця в тілі напружені, а якісь розслаблені. Який у вас зараз пульс? Зверніть увагу, як б'ється ваше серце, як ви відчуваєте власне серце зараз. І спробуйте далі зробити повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот. І далі дозвольте собі уявити, що ви могли б бути ранком, саме ви, що ви могли уособлювати собою ранок. Якби таке могло статися, то яким би ранком були ви? Теплим чи холодним, швидким настаючим чи повільно настаючим ранком? В якій країні ви хотіли б бути таким ранком?
Можливо, це якась невідома країна, невідома земля. А можливо, ви хотіли б бути ранком, який настає в океані, морі, в гірській місцевості, поблизу річки чи озера, в пустелі, можливо, навіть, в снігах. Відчуйте, яким би ранком вам хотілося б бути зараз. І як вам, коли ви уособлюєте собою цей ранок? Яка ваша енергія? Яка ваша сила? Що ви, як ранок, даєте цьому світу? Що ви несете в собі? Як ви взаємодієте з живим світом, коли ваша енергія торкається його? Як ви взаємодієте з повітрям, з землею, з травами, деревами, зі всім навколишнім світом? Як ваш доторк змінює навколишній світ? Що ви привносите в навколишній світ? І як вас зустрічає навколишній світ, природа, тварини, птахи? Відчувайте ту силу, яку дає цьому світу ранок. Дозволяйте собі відчути цю силу в собі. Можете навіть назвати цю силу, дати їй певне ім'я, яке ви відчуваєте, яке вам хочеться дати їй.
І спробуйте відчути ще глибше, як це бути наповнений цією силою, як це, коли ви маєте дар цієї сили в собі. Спробуйте відчути це кожною клітинкою тіла, кожною частинкою тіла. І зараз ми будемо робити 3 вдихи і видихи. І ви пробуйте під час цих циклів дихання концентруватись на цій силі, на цьому відчутті. І ми робимо перший повільний вдих через ніс і видих через рот. При цьому старайтесь концентруватись на цій силі в своєму тілі, в кожній частинці тіла. Робимо другий повільний вдих через ніс, видих глибокий, ще повільніший через рот. І знову таки, ще більше концентруючись глибоко на силі, робимо третій вдих через ніс, видих через рот. І як зараз відчуваєте себе? Як зараз відчуваєте цю силу, яку несе в собі ранок? Постарайтесь запам'ятати це кожною частинкою вашого тіла, кожним органом. Спробуйте відчути, можливо, десь в вашому тілі ця сила ніби живе, концентрується найбільше. Якщо вам це вдається, запам'ятайте ту частину тіла, де ніби живе ця сила, де вона існує всередині вас. Якщо є бажання, можна навіть покласти руки на це місце тіла, відчути її.
І далі будемо на цій ноті завершувати нашу медитацію ранкову. Відчуйте, що змінилось всередині вас, вашій внутрішній енергії, вашому відчутті власного тіла, вашому стані. І спробуйте помалу поворушити пальцями рук, пальцями ніг, іншими частинами тіла і поступово розплющувати очі. Можна при цьому потягнутися як кіт, якщо є таке бажання. Якщо у вас є час, можна ще побути в цьому стані або ж починати займатися запланованими справами. Файного вам дня!